Гент. Це неймовірне місто, ні на що не схоже, у якому, я вважаю, просто обов'язково потрібно побувати.
І гарно. Зробиш фото? Он бачиш?
І там є великий плюс в тому, що коли ви потрапляєте в центр, по суті, все просто супер поряд. Ви можете побачити основні гарні місця. Отже, топ п'ять місць, які варто на власні очі побачити у Генті, країна Бельгія. Площа біля будівлі пошти Генту. Дуже багато красивих готичних будівель. Для поціновувачів архітектури це просто йдеш і так, ой, а там подивись, а там подивись, тому що на кожній будівлі є якісь статуї, якісь деталі, які хочеться роздивлятися. Цікаво те, що ця площа, вона, по суті, облаштована ще аж у дванадцятому сторіччі, але працює й досі. Досі ми <laughs> можемо туди прийти і помилуватися, побачити все, що там є. Будівля пошти Генту, вона прямо в центрі і, знаєте, виглядає просто неймовірно. Побудована вона на початку двадцятого сторіччя і, чесно кажучи, просто вражає. У мене дуже гарні фотографії особисто виходили на фоні цієї будівлі, і, знаєте, на неї дивишся і просто не можу уявити, от як, як люди це будували. Дуже красиво. Башня Бефруа, вона так само знаходиться в самому серці Генту, і вона близько дев'яноста метрів, вражає як зовні, тому що на ній дуже красиві старовинний годинник, і так само можна піднятися на гору, це коштує вісім євро, але якщо ви підніметесь по сходах, то ви можете побачити Гент зверху, з висоти дев'яноста метрів. Це, до речі, приблизно дві дев'ятиповерхівки, тобто так доволі суттєва висота. Церква Святого Миколая. Дуже красива, неймовірна. Я кожен раз туди приходжу, коли у Гент потрапляю, тому що там можна прийти, помолитися, поставити свічку, відчути атмосферу. Ну і архітектура просто неймовірна. Не відірвати очей, хочеться розглядати, смакувати кожен сантиметр.
Наступне – церква та міст Святого Миколая. А, я не втомлюсь говорити, що те, що ви побачите в Генті, буде у вас перехоплювати подих, але це місце дійсно відчуття, що ви потрапляєте у казку. Храм також в стилі готики, був побудований в п'ятнадцятому сторіччі, і коли ви зайдете на міст, то ви можете побачити перед собою по дві сторони ріки, яка протікає під мостом, дуже красиву вулицю з неймовірними будинками. Обов'язково спустіться, погуляйте там і насолодіться. Також багато хто бере екскурсію для того, щоб покататися на човні, пропливсти під мостом. Я не пробувала, я таке трошки боюся, але ви можете спробувати. Вартість близько восьми євро. Ще одне цікаве місце для поціновувачів е, містики і жахів – це замок Жерара Д'явола. Є такі чутки, що він прославився саме як диявол, тому що нібито вбив п'ять своїх дружин. Не знаю, правда чи ні, але будівля дуже гарна, знаходиться теж прямо над річкою і дійсно вражає своєю красою. До речі, саме з цього місця варто починати свою екскурсію, бо поряд є непоганий підземний паркінг. Я вам в описі дам посилання на його геолокацію, і дуже зручно. Тобто ви машину поставили, якщо машину, і от звідси можете і починати пройти повз цей замок і направлятися в сторону центру. До речі, важливий момент: із парковками не так легко, тому я вам раджу подивитись відео, яке також є на моєму каналі, про паркування машин в Бельгії. Є багато нюансів, і вам варто про них знати заздалегідь, для того, щоб ваша прогулянка туристична не перетворилася в суцільну муку. Ну і нарешті замок графів Фландрії. Він нереальний. Він таке відчуття, що стоїть прямо на воді, Він дуже старовинний, був побудований ще на початку дванадцятого сторіччя, і він внесено у список взагалі головних місць, які потрібно відвідати в цілому у Бельгії. Тобто не в Генті, а у в цілому у всій країні. І гіди дуже люблять це місце показувати. Там зараз є музей, і насправді, ну, я була там з дітьми, мої діти були в захваті, особливо донька, яка каже: "О Боже, справжній замок, я відчуваю себе принцесою". Дуже гарно, обов'язково потрапте туди. Отакий мій список, що варто подивитись в Генті. Буду вдячна, якщо в коментарях ви поділитеся своїми варіантами, можливо, я щось ще не бачила, і це буде корисно для інших. Що би ви порадили подивитись в Генті? <laughs> Давайте обмінюватись досвідом.